96 кущів конопель і 26 кущів маку. На таку знахідку натрапили міліціянти у мікрорайоні Гречани, вчергове відпрацьовуючи місто у рамках спецоперації «Мак -- 2014».
Ця інформація, вона вже напрацьовувалась тривалий час, так як ця особа вже має непорозуміння з законом, скажімо так. У нього на сьогоднішній день є кримінальне провадження, яке знаходиться в апеляційному суді по статті 307 частині 2 та статті 310.
А це, відповідно, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів та посів або вирощування снотворного маку чи конопель.
Я її не садив, я не знаю, звідки вона взагалі взялася. Вона сама насіяла вже з того року, мені кажеться. А мак то взагалі я не знаю, звідки він тут, мабуть, всіх сусідів росте.
Так цього разу виправдовується юнак і з впевненістю наголошує на тому, що рослини дикорослі. Відтак за вибрики природи він не відповідає.
Звісно, що тут дикорослий, я звідки взагалі до нього отношення ніякого не маю.
Винен чи ні, в майбутньому вирішуватиме суд. Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження за тією ж 310 статтею Кримінального кодексу – посів або вирощування снотворного маку чи конопель.
Згідно статті 310 Кримінального кодексу України, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 6 років.
Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.